Російська нафта у крутому піке. Ціна її впала на 40% у порівнянні з тією, що була закладена в бюджет РФ. При цьому головна видобувна компанія-монополіст «Роснефть» у першому кварталі цього року вже втратила 58% чистого прибутку. І для бізнесу це просто катастрофа. Ну а все це завдяки західним санкціям. Якщо така тенденція збережеться і надалі, зазначають у службі зовнішньої розвідки України, РФ ризикує втратити останні залишки Фонду національного добробуту вже в 2026-му. Ну і, власне, про економічну прірву, в яку котиться Москва, давайте дивитися наступний матеріал.
Рекордне скорочення ВВП, інфляція та спад виробництва. Економічну та фінансову кризу, що знищили б Росію, пророкували з перших днів повномасштабного вторгнення. Але щось пішло не так.
Ціни на нафту злетіли просто до космічного розміру, там 110 доларів за барель нафти, які дали можливість Центробанку Росії і в цілому російському бюджету повністю компенсувати ці втрати через «Газпром», який щомісячно перераховував по трильйону рублів. Як результат, вони відповідно відновилися уже до кінця 2022 року.
Нині європейські лідери запровадили санкції проти понад 16 тисяч фізичних та юридичних осіб. Та РФ навчилась їх обходити і далі отримує рекордні прибутки з основних джерел, кажуть експерти. Наприклад, доходи від нафти Кремль отримує коштом тіньового флоту. За 2023 рік він приніс до ворожого бюджету понад 165 мільярдів євро.
А європейці і загалом Захід, вони намагаються впроваджувати санкції, але робити це максимально комфортним для себе способом. А воно так не працює.
Тож економіка РФ все ще на плаву. 2022 рік Росбюджет витримав завдяки космічним цінам на нафту. 2023 та 2024 цьому посприяв фонд національного добробуту, який створили з прибутків від продажу нафти. Та вже наприкінці минулого року ці ресурси, за даними СБУ, почали вичерпуватися.
І це призводить до падіння експорту, до падіння імпорту, це призводить до інфляції. Повністю всі ті негативні фактори, які мали би спрацювати, вони вже зараз діють на російську економіку, на російський бюджет, на банківську систему.
Але цього недостатньо, кажуть фахівці. Адже навіть за таким сценарієм Росія зможе продовжувати війну в Україні кілька найближчих років. Зокрема, такі прогнози лунають у західних медіа.
Витрати на безпеку мають досягти 142 мільярдів доларів у 2025 році. Витрати на оборону залишатимуться високими у 2026 та 2027 роках, що свідчить про його рішучість боротися далі.
Основна причина цього – недостатня рішучість західних партнерів, пише видання The Washington Post.
Відключити Доступ до загальних мереж і відключити таким чином доступ до можливостей проводити закупки з країнами, з якими вони поки співпрацюють, той самий Китай.
Робити так, щоб не могли літати на своїх літаках. Не знаю, треба якось з саудітами домовлятися, щоб ціна на нафту впала.
Санкції на вуглеводні, тому що це сукупно наповнює бюджет десь від половини до двох третин. Немає продажу вуглеводнів, немає грошей, немає грошей, немає війни.
Експерти погоджуються з думкою опитаних нами людей. Всі ці фактори кардинально б вплинули на російську економіку. До прикладу, якщо барель нафти вартуватиме 40 доларів замість 50, це призведе до банкрутства російських нафтових компаній і зменшення видобутку нафти. Якщо водночас запровадять обмеження проти тіньового флоту, то продаж нафтопродуктів буде ускладненим.
Говорити про якесь повне знищення російської економіки теж навряд чи зараз можливо в нинішніх умовах. Поки ембарго на російські енергоресурси не накладені, а весь інструментарій не задіяний в контексті реального впливу на російську економіку.
А ще повне відключення російських банків від SWIFT, замороження російських активів, заборона експорту та імпорту. І найголовніше – надання зброї для України в достатній кількості, кажуть експерти. Так, сили оборони могли б знищувати критичну інфраструктуру, зокрема військового призначення, в ще більшій кількості. І це б зменшувало можливості Росії продовжувати активні бойові дії та змусило б російського диктатора сісти за стіл переговорів на вигідних Україні умовах.